Друзі, привіт! Хочу поділитись з вами однією історією. Розкажу вам сьогодні, як я колись купував ось цей срібний раунд за кордоном. Вся розповідь буде стосуватись саме цього раунду, але так як я зібрав усю серію, як бачите, в серії їх 6, то я по черзі їх буду вам показувати, можливо, так вам буде приємніше мене слухати. Скоріш за все, час від часу називатиму дані вироби не раундами, а монетами. Відразу перепрошую за цю неточність. Я це роблю на автоматі, звик усе кругле називати монетами, хоча це не завжди так. Напевно, ви не раз помічали, що закордонні монети на нашому ринку коштують дорожче, ніж у закордонних продавців. Якось і я звернув на це увагу і задумався, як би й мені придбати трохи тих монет по гарній ціні у одного з закордонних дилерів. Мій вибір пав на одного з найбільших продавців срібних монет у світі, американського дилера APMEX. Я зареєструвався на сайті даного продавця, вичитав, що за умови купівлі товару на суму понад 100 доларів США доставка буде безкоштовною. Це мене безперечно порадувало. До речі, на сьогодні цей мінімальний поріг становить вже 200 доларів США. Все мало бути просто, але як з'ясувалось, то ця безкоштовна доставка розповсюджується лише на територію США, а в Україну монети даний продавець взагалі не доставляє. Потративши трохи часу, а може й не трохи, так як це було давно, то я вже толком і не пам'ятаю, поспілкувавшись з колегами по нумізматиці, в мене в голові склалась певна картина, як це все можна зробити. Прийшлось шукати посередника, який би допоміг мені доставити дані монети в Україну. Таких компаній на ринку трохи є, і тоді їх вистачало. Обравши одну з таких компаній та зареєструвавшись на їхньому сайті, я отримав американську адресу. Далі все просто: відкрив валютний рахунок у банку, обміняв гривні на долари і оплатив обрані монети, вказавши американську адресу перевізника для доставки. Дане замовлення ви зараз бачите на своїх екранах. Дата купівлі 19 квітня 2020 року. Оплата кредитною карткою. В замовленні 4 однакових раунди, ось таких, із серії Алегорії. Чому 4? Щоб отримати ту безкоштовну доставку по США. Як бачите, в результаті сума замовлення склала 112 доларів США, а потрібно було 100 або більше.
Стосовно ціни на APMEX чи подібних закордонних сайтах, зверну увагу на кілька важливих моментів. Деякі блогери часами показують ціни на APMEX, щось там собі рахують і роблять помилку ще на першому етапі. Зараз розповім, що я маю на увазі, а від вас прошу поставити лайк даному відео. Звісно ж, якщо воно для вас цікаве. Для вас це дрібничка, а мені буде приємно, алгоритму YouTube теж. Отже, ціна на APMEX. Коли гортаєте список монет, то під кожним фото бачите ціну. На APMEX гуртові та роздрібні ціни суттєво відрізняються. Окрім того, на ціну впливає ще й обраний вами спосіб оплати. Тобто, на даній сторінці APMEX показує максимально приємну ціну, але якщо ви не американець і не купуєте 50 або 100 однакових монет, то це не ваша ціна. Якщо провалитесь далі в те фото, відкриєте конкретну монету, то побачите усі варіанти тих цін. Давайте розберемо на прикладі цього раунду від Германія Mint. Вгорі бачимо ціну 42,67 долара. Саме цю ціну APMEX нам демонструє у загальному переліку монет. Шукаємо цю ціну в табличній частині, ось вона. Така ціна буде лише за умови оплати чеком та купівлі понад 100 однакових монет. Вам потрібно 100 однакових раундів? Гадаю, що ні. І мені не потрібно, краще різні. Маєте американську чекову книжку? Напевно, ні. І я не маю. Отже, якщо говоримо про купівлю кількох монет і оплату банківською карткою, то ось наша ціна 46,53 долари США. Навіщо я на цьому зупинився? Бо це важливо. Не помиляйтесь самі і не вводьте в оману інших. Різниця між мінімальною ціною, на яку APMEX робить акцент, і доступною для нас з вами аж 9%. Ще кілька акцентів хочу зробити. Звернули увагу, яка була ціна даного раунду в моєму замовленні? 28,11 долари. Це вже та роздрібна ціна і за умови оплати банківською карткою. Гляньте на сьогоднішні ціни новинок на тому ж APMEX. Нова Германія 46,53 долари. І це раунд від того ж виробника, що й у мене в руках. Різниця в ціні 66%. Ще раз, ця новинка сьогодні коштує на 66% дорожче від аналогічної новинки, ось цієї, 4 роки тому. В того ж самого постачальника APMEX. І це різниця не в гривні, а у валюті. Так, погоджуюсь, порівняння не зовсім ідеальне, бо тут тираж 25 тисяч, а тут 15. Але зараз вже приблизно такі ціни, якщо щось цікавеньке і з адекватним тиражем. Ось вам новинка від корейського виробника Comsco.
Ціна 43,27 долара. Це на 54% дорожче, ніж я свого часу платив за ось цей раунд. Австралійський лебідь. Ціна аналогічна до попереднього раунду з корейським воїном Чіву. Клинохвостий орел 45,35 долара. І це на 61% дорожче, ніж я 4 роки тому платив за цю алегорію. І це монети приблизно одного рівня. Австралійський виробник більш авторитетний, а в польського менший тираж. І це лише зростання ціни на етапі купівлі, без врахування нумізматичної надбавки, яка може з часом виникнути. Дану різницю в цінах показую для новачків, робіть висновки, є сенс купувати подібні вироби чи ні. Досвідчені нумізмати без моїх прикладів добре пам'ятають, за скільки купували подібні монети раніше, і бачать, скільки коштують новинки сьогодні. Планував вам розповісти продовження історії з купівлею тих раундів в США і ще багато чого хотів вам показати, але відео затягнулось і, чесно кажучи, не впевнений, чи вам та інформація цікава. Подібні відео займають чимало часу, і я хочу розуміти, чи потрібен вам такий контент, чи все ж краще огляд новинок і навіщо ті цифри та історії. Напишіть в коментарях. Дякую вам за підтримку каналу. Підпишіться, хто забув це зробити, мені буде приємно. Всього вам найкращого. Зустрінемось!